All the mountains, all the seas, all the winds are dancing hora. It's a dance you've never seen from a country called
All the seas, all the winds, all the feelings that you get from hora all the day, last nowadays. Oh, that dance you
Дисциплінований, сумлінно ставиться до всіх виробничих завдань, приймає активну участь у житті колективу. Відповідальний.
ДПРЧ номер 9 Служби цивільного захисту. Вирізняють сумлінність у роботі, високий рівень теоретичної підготовки та успішний практичний досвід, якісне виконання службових обов'язків, активна участь у ліквідації надзвичайних ситуацій.
За час роботи зарекомендувала себе як висококваліфікований спеціаліст, досвідчений організатор, дипломатична в стосунках із споживачами, активна учасниця в житті колективу, користується повагою та авторитетом.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені: треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого, соловейка в саду. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми Добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Наш світ існує, доки є любов. Любов існує, доки є надія. Надія поруч з вірою живе, бо возвеличує всіх світла мрія. Для вас співає вокальний квартет «Сузір'я», «А моя любов».
Я зустріну тебе, коли вранішнє сонце, коли чиста роса, мов кришталь на долонці. Я зустріну тебе і весну подарую, а тоді навесні і любов неземною. А моя любов, наче озеро, чистая і глибокая, а моя любов, наче вітер зір, на вершину зве, на високую, а моя любов, наче ластівка, вільная і нестримная, височінь летить аж до сонечка, а за нею світ минув я. Де кохання живе, де ховається щастя, де шукати його, нам про те не дізнатись. Все, що В житті, то є воленька Божа, треба долею йти, зупинятись не гоже. А моя любов, наче озеро, чистая і глибокая, а моя любов, наче вітер з гір, на вершину зве на високую, а моя любов, наче ластівка, вільна я і нестримна я, височінь летить аж до сонечка, а за нею світ лину я.
Дякуємо нашим юнакам та дівчатам, які постійно нас.